Вітаю на каналі Майстер-клас. Сьогодні демонструю вам обробку коміра та вшивання його в горловину. На моєму каналі є декілька методів обробки вшивання коміра в горловину. Сьогодні демонструю вам вшивання коміра з кутоподібною горловиною. Там, де є кути, де треба виконувати насічки, ви все це подивитесь зараз. Верхній комір можна наметувати, як я показувала обробку бортів під бортами, а можна сколоти кравецькими булавками. Верхня частина коміра у мене викроєна трошечки більше. По відльоту, по відльоту я додала три міліметри та по кінцям коміра. Решта всі зрізи у мене однакові. Виконала припосадку в куті, зверніть увагу на характерні такі хвилічки. Те саме виконуєте з іншого боку. Сколола верхній комір на нижній, утворила припосадку з боку кутів. Після цього вивертаєте виріб на нижньою частиною нагору і обшиваємо комір по запроєктованих припусках. У мене він один сантиметр припуск на шов, по відльоту та кінцям коміра. Отже, обшиваємо зрізи. Припуски мають бути симетричними. З боку нижньої частини коміра та з боку верхньої частини коміра. Булавочки видаляємо. Обшитий комір розпасовуємо на колодці, на дерев'яній колодці з загостреними кінцями.
Спочатку кінці коміра, припуски розкладаєте в різні боки, розпрасовуєте шов з одного боку та іншого. Зверніть увагу, я почала вже виконувати закріплюючу строчку з боку нижньої частини коміра, вона складається з двох частин. Припуски направляєте до нижньої частини коміра. Всі припуски направте. Два шари. Тут так само направляєте до нижньої частини коміра, підтримуєте ручками і виконуєте закріплюючу строчку лапка впритул до шва. І з боку нижньої частини коміра виконуєте строчку. Так само, як ви виконували при обробці бортів під бортами. Я вам також демонструвала. До самого завершення не вийде виконати таку строчку. Ну, наскільки тут можливо, настільки ви і виконуєте. Слідкуйте, щоб не було защіпу. Ниточки перетягнете, якщо вони в тон тканини, то виконуєте закріпку. Після обшивання кутики ми висікли з одного боку, з іншого. І так само можна підрізати припуски, щоб вони не були на одному рівні, а був такий плавний перехід. По відльоту також можна зрізати. Так як я демонструвала обробку бортів під бортами, я там також підрізала шов. Це ви виконуєте самостійно. Так. І з боку верхньої частини коміра ось так складаєте кутик і вивертаєте, поправляючи його. І після цього ми перейдемо на прасувальне робоче місце і припрасуємо готовий комір. Готовий комір укладаєте на столі і припрасовуєте спочатку кінці коміра з утворенням канту. Кант виводите з верхньої частини коміра на нижню. Оце в мене зверху нижня частина коміра. Припрасовуємо кінці коміра.
Тепер по відльоту, утворюючи невеличкий кант, отже, тут є закріплююча строчка, яка чітко тримає припуски, і їх зараз буде легко припрасувати. Коли ми припрасовуємо шов, зменшується товщина шва і деталь виходить охайною. Взагалі добре після кожної технологічної операції виконувати вологотеплову обробку. Тут так само в кінці коміра утворіть кант два-три міліметри. Отже, я показувала, наскільки я викроїла більшу частину верхню. Якщо тканина у вас не ласується, можна ще припрасувати з лицевого боку. Я коли прасую комір, то я ще від льоту так трошечки підтягую його, щоб він гарно прилягав до виробу. І з боку стійки також припрасовуєте. Я вам хочу сказати, що в готовому вигляді комір огибає верхня частина, огибає нижню, і тут ще такий є характерний напливчик. От. І коли я забираю ось цей наплив, якраз зрізи стійки стають на один рівень. Отже, передивіться відео, де я показувала на початку, наскільки я більше викроїла верхню частину коміра. Зараз я вас так зберу, щоб ви бачили слабінку. Я думаю, що на камеру буде видно. А коли цього ми не зробимо, то при відвороті оця частина буде отак от відкладатись, не буде прилягати красиво до виробу. Врахуйте ці моменти. Отже, готовий комір будемо вшивати в горловину. З'єднуємо комір в горловину. Зверніть увагу, я виріб поставила виворітнім боком нагору, сколола нижню частину коміра, яка зі швом, не переплутати, співставити з середнім швом спинки. Обов'язково перед тим, як з'єднувати комір, висікаємо шви, особливо в пальтових тканинах, щоб не було потовщення. Я завчасно вже сколола цю ділянку, зверніть увагу. Перед тим, як будете з'єднувати нижню частину коміра з горловиною, обов'язково прокладіть милові лінії. Запроєктований припуск один сантиметр. Вшиваємо в горловину спочатку нижню частину коміра. На перетині ліній, от саме ця точка, співставляєте комір. От я його вже зафіксувала. З іншого боку так само.
Доходимо до ось цього перетину. Вшиваємо комір в горловину з боку горловини. Методів є багато, я саме показую послідовність обробки до цієї моделі. Закріпку робите і вшиваєте швом один сантиметр. Ось тут на перетині завершуєте строчку. Виконуєте закріпку. Так, дивимось з іншого боку. Зараз я зроблю надсічку, але хочу, щоб ви ще подивились на саму строчку. Виконуємо надсічку, не дорізаючи до шва два міліметри. З одного боку та з іншого. Виконуєте надсічку тільки по горловині. Надсічки виконані. Після цього слідуючий етап. Поки що ми працюємо з нижньою частиною коміра. Шов кінця коміра прикладаєте до уступу лацкана. Укладаєте так, щоб шов співпадав зі швом. Зараз отак виверну. От шов уступа лацканів. Сколюєте кравецькими булавками. Ось так. Фіксуєте кравецькими булавками. Ось в цьому місці, де я зробила надсічку, зверніть увагу, зрізи розійшлись, і лінія розкепу на пілочці повинна співпадати з лінією розкепу на комірі. Ось цей кут отак акуратно викладаєте в сторону. Укладаєте за робоче місце.
Виконуємо з'єднання. Не забудьте виконати закріпку. В кінці не спішучи, бо тут дуже відповідальний момент. Так, дійшли. Виконуєте закріпочку. Достатньо. Закріпку велику не робіть, бо в цьому місці, якщо вам щось не вдасться, щоб можна було охайно розпороти строчку. Ниточки відрізаєте і дивимось на шов з'єднання. Зверніть увагу з одного боку та з іншого. Працюємо з іншим боком, так само укладаєте, сколюєте кравецькими булавками, але починаєте не від надсічки, а від уступів лацкана. Так само складаєте, як я попередньо показувала, шов на шов, припуски в бік, сколюєте кравецькою булавкою, фіксуєте положення, починаючи від уступів лацкана до надсічки. Виконуємо. Добре укладіть, перевірте, припуски в бік. Добре укладіть, встановіть положення голки і лише тільки після цього виконуєте строчку. Виконуєте закріпку. Ось тут, щоб гарний кут виклався, от, складіть по типу виточки, яка зведена на нівець. І не забудьте виконати закріпку. Зверніть увагу.
Булавки видаляєте. Отже, нижня частина коміра вшита в горловину. Виріб укладаєте на прасувальне місце і спочатку шов припрасовуєте. Після того, як ви припрасуєте шов, зменшиться його товщина і його буде легко зараз розпрасувати. Виріб одягаєте на колодку, а отут, де горловина, де є непрямі лінії заокруглені, ви виконуєте надсічки, не доходячи до шва два міліметри. Отак буде достатньо. І розпрасовуєте спочатку шов розкепів. Добре пальчиками викладіть і тоді тільки розпрасовуєте. Поступово, поетапно. Отак вздовж усього шва. Цю слабінку, зверніть увагу, щоб не було потовщення, висікаєте. Отже, нижня частина коміра вшита, шви розпрасовані. Після цього можна кути вивернути, щоб подивитись. Оскільки ви будете далі працювати, то їх ще вивертати буде зарано. Аж коли ви вшиєте верхню частину коміра, тоді вже можна буде вивернути повністю. Зараз от те саме ви виконуєте з боку верхньої частини коміра. І зараз все те саме виконуєте з боку верхньої частини коміра. Співставляєте лінію середини стійки, лінію середини обшивки. Тобто отак, все це буде з виворітнього боку. У мене вже завчасно ці лінії намічені. Зразу сколюєте кравецькою булавкою. І все те саме виконуєте, як я щойно демонструвала з боку нижньої частини коміра. Ось так виглядає фінальна обробка вшивання коміра з виворітнього боку. Після цього виріб ще прасуєте. Добре укладіть на столі, поправте пальчиками. Якщо у вас тканина не ласується, можна прасувати зверху. Якщо ласується, то під низ підкладаєте тканину та зверху, або пропрасовувач.
Пальчиками поправили і тоді тільки прасуєте. Із виворітнього я щойно показувала, демонструвала. Отже, комір вшитий. Зараз виконуємо підшивання припусків. Я покажу тільки елемент, а ви будете підшивати. Зверніть увагу, шви розпрасовані, шов на шов укладаєте, щоб не було потовщення. І від плечового шва до плечового виконуєте підшивні стібки петлеподібні. Я ось так почну від середини в один бік. А ви повністю прошиєте, я не хочу займати вашого часу. Нитку складаєте вдвоє. Петлеподібні. Тобто зробили стібок, вертаєтесь, просунулись вперед, знов повертаєтесь. Ми ці стібки з вами робили. І повністю отак от до плечового шва. Але ви виконуєте від плечового шва до плечового. Плечові шви при цьому повинні співпадати як з одного боку, так і з іншого. Зверніть на це увагу. Отже, я зараз самостійно підшию петлеподібними стібками. Припуски підшиті від плеча до плеча. Плечові шви при цьому повинні співпадати. Отже, одягаємо виріб на манікен і дивимось. Отже, виріб одітий на манікен, комір вшитий, припуски підшиті. Слідуючий етап – обробка пройм.